Всім привіт! На нашому каналі сьогодні ми дискуємо наші городи. Порозкидали тут сіна. Зараз вам все покажу. Ось так я сьогодні їздив, це фасоля у нас тут росла. Трошки фасолі лежить, трохи соломи. Знайшли солому, порозкидали по городі, можливо, якесь добре буде. Коротше, закинули на дискову борону пасинок, так воно називається вроді. Стовба, <laughs> коротше, бетонного, додали її ваги і от дивіться, бачите, треба, певне, заднього плуга виставити, він трохи добре таке накидає. Але в принципі файно, я вам скажу, дискує. Не так, як цілину, але сьогодні ми ще будемо дискувати цілину по іншому городі. Там, де ми вже раніше дискували, виросла хопта. Я тут і також накидав соломи сьогодні і будемо його дискувати. Все вам покажу. Бачите, оп, пішов. Певне, неправильно межу відбили. На цю сторону кинули його, але це у нас МТЗ 80, дискова борона бомба. Такий люк. Можна так картошку зразу копати. О, і таке залишається після неї. Ну, я думаю, файно ми так виїхали. Перекинути то от солому, щоб вона гнила собі. Опа. Зараз я вам покажу вигляд. Оп. І пішло прекрасно ріжеть. Ну, я думаю, якби ми накидали вагу, вона би, можливо, так в землю не лізла, бо вже ж експериментували без ваги. А ще, до речі, ми переставили винта заднього на інше положення, чуть пізніше покажу, щоб воно так робило. Ось таке виходить. Не знаю, на яку глибину. Ну, я думаю, глибина сантиметрів 8. На глибину сантиметрів 8 воно лізе, дискує. Зараз туди-сюди, туди-сюди. І переміщаємося на інший город.
Я думаю, відео вже не буду виключати, йому ще туди назад проїхатися. І ми переміщаємося. Славно виходить, славно. Ви от самі все бачите, без стоп-кадрів, без нічого. Туди-сюди, туди-сюди, от 4 хвилини дискуємо, половина, трохи більше города вже здискована. Тут сумарно з цього краю по цей 8 соток. Ну, плюс-мінус. Може 9.
Все, що я вам скажу, за 6 хвилин 8 соток задискувати. Супер. Арень розвертається вже в останній слід. Ми йдемо з вами далі. Все, город готовий. Переходимо на інше поле. Так, тут вже було дисковано. Декілька слідів можете подивитися на перше відео на нашому каналі. Во, пішов. О боже, пилюка. Все на мене. Тут, бачите, я теж накидав соломи трохи. Можливо, щось воно краще буде. Так, дивимося, як воно. Та ти що? Перекидає, збиває ту хопту. Бачите, яке от воно зелене? А робить з нього таке чорне, файне. Супер. Зараз гляну, що ще з другого боку буде. Як воно себе тут відчуває. По центру вставати. Оп, опустив на ходу і пішов. Так, діагональ я пішов. Не видно. Зараз вам покажу.
Вот. Ось таке у нас. Ну, я думаю, непогано перекидає. Трішки пішла. Нічого. Може тут де оратися на зиму. Але може щось з цього буде. Все. Попідрізало то зелене. Це має файно. Але скоріш за все, що він не в ту сторону ходить, бо слід від крайнього диска залишається, по типу він би мав, по ідеї, назад по ньому йти. Але тут так на городі, не гектари. Знаю собі, як його робити. Пишіть в коментарях, як вам результат. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Будемо вам всі дуже вдячні. Розвиваємося, розвиваємося потрошки. Треба стати, щоб пилюка не на мене була. А ну йдемо подивимося, що воно з тим горіхом зробило, чи воно його перерізало. Чи воно його просто примняло. Але я думаю, що воно тут мільше ходить. Але можна глянути, до речі. Ну, якщо ми там дивилися, сантиметрів 8 було, ну тут воно, ну, я думаю, на сантиметрів 6-7. Точно мільше все одно ходить, бо там як ніяк земля розроблена була, а тут вона от тільки розробляється. Що там наш горіх? Ну, примняло. Треба фотографію зробити файно. Думаю, достатньо буде. Так, ну що, я виключаюся, покажу вам вже кінечний результат після цього. В принципі, дисковочка йде повним ходом. І славно.
Ну що я вам скажу? От така двіж маліна у нас виходить. Ну, в принципі, непогано. Головна задача була перекинути трохи того соломи, збити ту перійку. Та й, я думаю, вона з ним справилася. Соломи було багатенько. Пішов туди назад, будемо їхати додому. Що я вам скажу, 20 хвилин і сумарно 30 соток готових. Файно. Я не запитався в тата, яку він передачу говорить, але вроді не впевнений, але восьмою навряд чи. Але може не восьмою, це шоста. Я б там, скоріше за все, ви побачили тут, якою я в нього вже запитався. Ох. От такий у нас двіж маліна. Дякуємо вам всім за перегляд, за те, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, далі буде більше цікавого. Та й до нових зустрічей. Лайк поставити точно, точно.